Давайте Закарпаття нам, чи це не ця Угорщина. Трійка мечів, сімка мечів і десятка пентаклів. Ось і підтверджується мій прогноз. Угорщина хоче Закарпаття, дає по-хитрому, мабуть, якісь документи, трійка мечів, це як варіант ці паспорти видає, хоче відколоти, хоче Закарпаття прибрати. Тут така ситуація щодо Закарпаття, на жаль, хитка. Тому давайте уточнимо додатково на картах Ленорман. Що тут покаже? Десятка пентаклів, в принципі, це карта сім'ї, воно залишається при нас. Але, можливо, йому дадуть якийсь статус, якусь автономію або якісь окремі моменти будуть законодавчо прийняті саме по Закарпаттю. Може, там мова, нацменшини, от щось таке, але щось дуже таке хитре, підле, підступне, не дуже хороше, в принципі.